Народився. Шановні українські воїни, ви перші українські солдати і офіцери, з якими я зустрічаюся цього дві тисячі шістнадцятого року. А тридцятого грудня я вітав наших захисників на Луганщині. Перебуваючи тут, в Тернополі, не можу оминути увагою героїчну сорок четверту окрему артилерійську бригаду. Відродившись трохи більше року тому, вона вже прославилася своїм бойовим шляхом. І взагалі процес відновлення сорок четвертої дуже добре і яскраво демонструє ті тенденції, які відбувалися з Збройними силами України протягом останніх років. У тринадцятому році з цієї території військової частини був знятий останній караул. Була ліквідована артилерійська частина. Артилерія, яка під час нашої визвольної вітчизняної війни чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого років продемонструвала свої найкращі якості Бога війни. Артилерія, яка забезпечила ефективне застосування і прикриття Збройними силами України всієї ділянки фронту, було знищено. Причому наголошую, що знищувалося свідомо. І саме тому першим пріоритетом моїм, як Верховного Головнокомандувача, було відродження саме артилерійських частин. І мені приємно, що сорок четверта покрила себе славою під час бойових дій на Східному фронті, стримуючи російського агресора від просування вглуб української території. За проявлення в бойових діях героїзм та мужність, успішне виконання бойових завдань шістдесят сім військовослужбовців бригади представлено до державних нагород. Десятеро з них, на жаль, посмертно. Підрозділи сорок четвертої брали участь в боях поблизу населених пунктів Червоний партизан, Озерянівка, Нелепівка, Артемове, Новгородське, Дзержинськ, Зайцеве, Вуглегорськ, Логвінове, Горлівка.
Високий рівень ефективності роботи української артилерії ви, славні воїни сорок четвертої, довели під час Дебальцевської операції та боїв за Донецький аеропорт. Це у вашій бригаді є неперевершені герої – солдати, сержанти, офіцери, в особистому заліку яких по кілька десятків знищених бойовиків або до шести підбитих російських танків. Воістину сказано, хто з мечем до нас прийде, той від меча і загине. Шановні друзі, за короткий час ми відновили боєздатність Збройних сил України. І ви, я твердо сподіваюся і переконаний, відчуваєте цю позитивну динаміку на прикладі своєї бригади.